Поки що понад 3 тисячі обійсть без світла, а три села без водопостачання. Про такі наслідки вечірнього обстрілу Запоріжжя повідомив керівник області Іван Федоров. Також пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури.
Факт наїзду не заперечують, однак сталося це ненавмисне. У Харківському ТЦК прокоментували ситуацію із велосипедистом. Ви, до речі, нам щойно написали про неї у месенджер. Отже, напередодні ось це відео ширилося мережею. У поясненні йдеться, що військовики випадково зачепили велосипед, який їхав посеред дороги. До того ж було слизько. Ну а коли хотіли надати допомогу велосипедисту, той просто втік. У ТЦК запевнили, що тепер у ситуації розбираються компетентні органи, які і нададуть правову оцінку діям кожного із учасників дорожнього руху.
Суперечка із президентом Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті була елементом тиску на Україну. Про це Дональд Трамп сказав під час спілкування з журналістами. Цитую: "Нам потрібно було змусити Україну робити правильні речі". Крім того, відповідаючи на запитання щодо припинення постачання зброї та розвідданих, Трамп заявив, що це рішення не мало жодних наслідків для української армії.
Ну і зараз мені хочеться відповісти, зокрема, тим політичним експертам, які напередодні вмикалися до нашого ефіру, і ми ставили запитання з приводу потенційної розмови Дональда Трампа та Володимира Путіна, на що вони відповідали. Ну, чекайте, потрібно, аби ця розмова ще відбулася, але ми бачимо, що її вже підтвердили з обох сторін. Про Дональда Трампа ми вам вже розповіли, аж ось ще й речник російського диктатора Володимира Путіна теж підтвердив, що президент США Дональд Трамп та глава Кремля проведуть сьогодні розмову. Нагадаю, що за Києвом це відбудеться о 17-й. Між тим, Москва не розкрила деталей щодо тем переговорів. Про це повідомляє Reuters. Так, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков у розмові з представниками ЗМІ дав ствердну відповідь на запитання про заплановану розмову між Трампом та Путіним. Трамп також заявив, що у Вашингтона є, цитата, дуже хороші шанси завершити війну в Україні.